Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Господь молитвами святителя Миколая Чудотворця виконує всі ваші прохання на благо. О великий угоднику Божий, святий Отче Миколаю, теплий наш заступнику і швидкий помічнику в усіх скорботах і потребах, ти, що від самого народження був благословений Духом Святим і сповнився благодаттю Божою, вірно тримав служіння, правдивій вірі, явив себе світлом непохитної праведності, любові, ти, як добрий пастир, що віддав душу свою за овець своїх, молися за нас, недостойних і немічних, перед престолом Всевишнього. О святий Миколаю, ти, що перебуваєш біля престолу Божого, в безперервному славослів'ї з ангелами та всіма святими, поглянь з висоти небесної на нас, грішних рабів Божих, що припадаємо до Тебе з вірою і покаянням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми окаянні та немічні осквернили душі свої гріхами і пристрастями, відступили від правдивого шляху, що веде до спасіння, і забули про заповіді Божі. Серце наше стало жорстоким, а розум потемнілим від гріховної пелени. Але Ти, о святителю Миколаю, повний благодаті та милосердя, допоможи нам очиститися від всякої нечистоти і звернутися до істинного покаяння. Моли Господа Бога нашого, щоб Він не згадав беззаконь наших і не покарав нас за гріхи наші, але заради Твоїх святих молитов дарував нам прощення і мир у серцях наших. Ти, що багаторазово являв чудеса свої за життя земного, і після того, як відійшов до вічного царства, спаси нас від бід і спокус цього світу, настав нас на шлях правди, даруй нам розуміння волі Божої, силу протистояти спокусам диявола, що намагається погубити душі наші. Святий Отче Миколаю, ти був зірцем лагідності та смирення, навчи нас терпіти злидні з цього життя з вірою в Божий промисел, приймати випробування, що посилаються для нашого спасіння, і бути вдячними за всі блага, які Господь дарує нам. Не допусти, щоб у серцях наших зростали гордість, заздрість чи ненависть, але укоріни в нас дух любові, смирення і покірності волі Божій. О, великий чудотворче, допоможи нам у всіх потребах наших, просвіти розум наш, щоб ми збагнули глибину тайн Божих і скеруй наші серця на служіння славі Його. Нехай Твої святі молитви допоможуть нам зміцнитися у вірі, відвернутися від усякого зла і присвятити життя своє на славу Божу. Просимо Тебе, святителю Миколаю, допоможи всім стражденним і тим, хто перебуває в скорботах, зціли хворих, розрадь знедолених, визволи полонених, захисти бездомних і нагодуй голодних. Попроси у Господа милості для нашої землі і всіх людей, щоб він дарував нам мир, єдність і утвердження в православній вірі.
Моли Господа нашого, щоб усім, хто звертається до Тебе з вірою і покаянням, Він дарував спасіння і вічне життя у Царстві Небесному, і не забудь, святий угоднику Божий, молитися за нас до останнього нашого подиху, щоб ми, покаявшись у гріхах своїх, сподобалися бути причасниками вічної радості і слави у Царстві Господа нашого Ісуса Христа, якому належить усяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О великий угодниче Христовий, святителю і чудотворче, Отче наш Миколаю, ти, що повсякчас являєш милість і допомогу всім, хто з вірою та любов'ю приходить до тебе, смиренно припадаю перед Твоїм святим образом і молю Тебе про заступництво перед Господом нашим Ісусом Христом. Напишіть імена та прохання в коментарях. О святителю Христовий Миколаю, великий заступничий, скорий помічнику, з глибини душі моєї взиваю до Тебе, як до покровителя і молитовника перед престолом Божим, прийми молитву мою смиренну і принеси її до Вседержителя, щоб він з безмірної милості своєї подав мені прощення гріхів моїх і відпущення беззаконь, у які я, як людина грішна і немічна, щоденно впадаю. О добрий пастирю і вчителю, святителю Миколаю, ти, що завжди поспішаєш на допомогу тим, хто з вірою просить Твого заступництва, не зневаж моління моє, захисти мене від всякого зла видимого і невидимого, від нападів ворожих і підступів диявола, ти стовп непорушний і стіна тверда для тих, хто вдається до тебе з вірою, визволи мене від усіх скорбот і бід, від тісноти душевної і тілесної, і даруй мир серцю моєму. О великий чудотворче Миколаю, як колись ти рятував людей від голоду, напасти і смертельної небезпеки, так і нині поможи мені в моїх життєвих потребах і випробуваннях, визволи мене від полону гріха, від лихих звичок і пристрастей, що гублять душу мою. Моли Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він подав мені силу стояти твердо на шляху спасіння і бути завжди готовим до виконання Його святої волі, знаючи Твоє велике милосердя і швидку допомогу святителю Божий, з глибоким покаянням і вірою вдаюся до Тебе. Прости мене за всі гріхи мої, вільні, невільні, і не відвертай лиця свого від мене, але захисти мене під своїм святим захистом, віджени від мене всі напасті й скорботи, всі спокуси, підступи лукавого, щоб у мирі тиші прославляв я ім'я Господа. О Пресвятий Отче Миколаю, хто ж, як не ти, є швидким помічником і заступником у всіх бідах і скорботах, визволи мене від небезпек, що обступають мене з усіх боків, і молися за мене перед престолом Божим, щоб Господь дарував мені благодать і милість свою, прощення гріхів і очищення від усякої скверни. О святителю великий, ти що завжди допомагаєш тим, хто тоне в життєвих бурях, Прийди нині на допомогу мені, грішному і недостойному, захисти мене від злої долі, від хвороб, що гублять тіло і душу, від зневіри розпачу, направ стопи мої на шлях праведності, щоб у всіх ділах моїх прославляв я Господа нашого, Творця неба і землі. Схиляю коліна перед Тобою, святителю Божий, і з любов'ю і покаянням взиваю до Тебе, заступись за мене перед Господом, щоб Він помилував мене і дарував силу для перемоги над гріхом. Віджени від мене всі спокуси, лихі наміри ворогів моїх видимих і невидимих. О великий угоднику Божий Миколаю, молимо Тебе, збережи нас під Твоїм святим захистом, захисти від усякого зла, зрад і підступів ворога. Нехай благодать Твоя перебуває з нами повсякчас, а ми з подякою і хвалінням завжди прославлятимемо Бога за Його милості й дари, що через Твої молитви подаються нам. Тебе, святителю Христовий, прославляємо і Тобі воздаємо славу і честь за Твоє велике заступництво і любов до нас, грішних і недостойних, бо Ти є великий помічник у скорботах, твердий щит і нездоланна стіна для тих, хто вдається до Тебе з вірою. Не залишай нас без своєї допомоги, але завжди будь з нами, оберігаючи від усякого зла і наставляючи на шлях спасіння. Моли Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам мир і спасіння, а також вічну радість у Царстві Небесному, де з усіма святими і праведниками славитимемо Його навіки. Амінь. О всеблагий і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, пастирю добрий і вчителю мудрий, молимось до Тебе з трепетом серця нашого і з покаянням глибоким. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь на нас, недостойних рабів Божих, що в скорботах і бідах перебуваємо, у численних гріхах потопаємо, від праведного суду Господа нашого ховаємось, але на Твоє милосердя надіємось, як на тепле заступництво перед престолом Всевишнього. О святителю Отче Миколаю, швидкий помічнику і захиснику всіх, хто до Тебе звертається, Ти, що в житті своєму явив милість Божу і численні чудеса чинив, від голоду визволяв, від злиднів охороняв, моряків у бурі рятував, ув'язнених у темниці звільняв і всякого знедоленого в скорботі підкріпляв. Нині не відкинь моління нашого, вияви і нам грішним Твою небесну силу і чудесне заступництво, визволи нас від біди небезпек, що на нас нападають, від ворогів видимих і невидимих, від лукавих помислів і злих діянь. Ти, що є заступником перед Господом і вірним посередником нашого спасіння, вимоли у нього прощення гріхів наших, які без числа чинили, свідомо і несвідомо, словом, ділом, думкою, бажанням, бо гріхи наші стали тяжкими, як хмари густі, що закрили нам світло Боже і благодаті, але Ти, як зірка світла, просвіти наш розум і серця, щоб ми повернулись на шлях правди і покаяння. О, премудрий святителю, як великий твій дар молитви, так велика і благодать, яку отримаєш від Господа, ти, що в славі небесній перебуваєш, не віддаляйся від нас, бо ми немічні і потребуємо Твоєї допомоги. Зглянься на наші душі, охоплені страхом і скорботою, на наше життя, сповнені випробувань і негараздів, і будь нам заступником і покровителем перед Богом. Молимось до Тебе, святителю Миколаю, помоли Господа Вседержителя, щоб він був милосердний до нас грішних і зберіг нас від усякої біди та зла. Укріпи нас у вірі православній, навчи нас істині, покорі й терпінню, щоб ми, як і ти, в любові до Бога і ближніх ходили. Віджени від нас дух смутку і розпачу, укріпи наші серця вірою в промисел Божий і незмінну Його благодать. О святителю великий наставнику і керманичу нашого життя, визволи нас від усяких спокус і випробувань, від пасток лукавого і неправедних думок, щоб ми не відпали від шляху спасіння, а жили за заповідями Божими, наслідуючи Тебе в благочесті та благодаті, і нехай під Твоїм покровом ми знайдемо мир душевний і тілесний, зцілення від недуг і скорбот, щоб будь-які біди та небезпеки минули нас. О всесвятий і милостивий заступнику, прийми молитву нашу принесену в смиренні й покаянні серця, веди нас до пристані тихої, до вічного Царства Небесного, щоб ми разом з Тобою, всіма святими та ангелами прославляли ім'я Пресвятої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний чудотворчий, великий угоднику Христовий, святителю Отче Миколаю, що скорим заступником є для всіх, хто з вірою до Тебе прибігає, звертаємося до Тебе серцем покаянним, Ти молитвами своїми визволяєш від біди страждань тих, хто до Тебе взиває, тому ми, з любов'ю величаючи Твої милості, взиваємо до Тебе. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, і скорий наш заступнику, ангелом у плоті був ти, святителю Христовий, коли ще на землі виявляв свої чудеса, ти захищаєш тих, хто вдається до Тебе з вірою і приводиш їх до світла Божої благодаті, тому й ми смиренно звертаємося до Тебе. Радуйся, вірний пастирю стада Христового, радуйся, священнослужителю, що правдою наповнюєш світ, радуйся, джерело благодаті Божої, що не пересихає, радуйся, світло віри, що розганяє морок невір'я, радуйся, що зцілюєш душі тіла віруючих, радуйся, охоронцю вірних від ворожих нападів, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, і скорий наш заступнику, бачачи благодать Твою, святителю Миколаю, яка діє на всіх, хто вдається до Тебе, ми прославляємо Господа, що дарував нам такого заступника. Ти визволяєш від біди тих, хто з вірою співає Господові. Алілуя! Ти явився як світильник у темряві гріха, святителю Миколаю, просвітлюючи наші душі своєю молитвою, захищаючи тих, хто вдається до Тебе, Ти підносиш їх на шлях праведності, тому з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, провіднику тих, хто шукає спасіння, радуйся, наставнику, що ведеш до життя вічного, радуйся, що молитвами своїми зміцнюєш слабких, радуйся, що правдою своєю освячуєш світ, Радуйся, що від біди й скорботи рятуєш нас. Радуйся, захиснику в годину небезпеки. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, скорий наш заступнику. Силою Божою ти, святителю Миколаю, отримав благодать чудотворення, ти твориш великі справи заради слави Господньої, сповнюючи серця віруючих радістю і миром. Ми ж, бачачи твої чудеса, з вірою співаємо Господові, Алілуя. Серед бурі життєвих випробувань ти, святителю Миколаю, стаєш пристанню для тих, хто шукає порятунку. Твої молитви до Господа визволяють нас від потопу гріха і ведуть до спасіння, тому з покорою і вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, кораблю духовного порятунку, радуйся, захиснику від бурі, пристрастей і спокус. Радуйся, що підносиш нас до вічного життя, радуйся, що своїм заступництвом зцілюєш наші рани, радуйся, твердий оплот для тих, хто в біді, радуйся, що приводиш нас до тихої пристані спасіння, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, скорий наш заступнику, ти зберігаєш непохитну віру і надію всіх, хто з любов'ю звертається до тебе, святителю Миколаю, у часи скорботи, випробувань, ти подаєш нам допомогу, щоб ми не впали у відчай, але з радістю співали Господові Алілуя. Ти чудесами своїми рятував від смерті та небезпек тих, хто звертався до тебе, святителю Миколаю. Ти піднімав душі, що падали у гріх, і допомагав їм знайти шлях до праведності, тому й ми з упевненістю в серці звертаємося до тебе. Радуйся, визволителю тих, хто потрапив у сіть гріха, радуйся, світильнику, що освячує дорогу до спасіння, радуйся, стражі, що захищає від ворожих нападів, радуйся, охоронцю душ, що вдаються до тебе, радуйся, провіднику до життя вічного, радуйся, настановнику на шлях Божої правди, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і скорий наш заступнику, світло благодаті, яке в тобі сяє, святителю Миколаю, не перестає осявати душі тих, хто шукає допомоги у Господа через твої молитви, тому з радістю і подякою співаємо Богові, алілуя. Ти, святителю, безупинно молишся перед престолом Божим за нас, недостойних. Твоє заступництво перед Господом охороняє нас від нападів ворога і веде до миру душевного, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, свічко, що сяє темряву нашого життя, радуйся, заступнику перед престолом Всевишнього, радуйся, покровителю в часи випробувань і скорбот, радуйся, що охороняєш нас від гріха і зла, радуйся, що своїм заступництвом даруєш мир душевний, радуйся, що ведеш нас до благодаті і спасіння, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, скорий наш заступнику, благодать Божа, що через тебе діє, святителю Миколаю, укріплює нас у вірі, надії та любові, допомагаючи нам долати труднощі життєвого шляху. Співаємо Господові, який дарував нам такого заступника, алілуя.
Як вірний служитель Божий, ти вказуєш нам шлях до спасіння, молячи Господа за наше прощення і спасіння, тому, покладаючи всю надію на Твоє заступництво, смиренно взиваємо до Тебе. Радуйся молитвою своєю зцілюєш наші немочі, радуйся, що визволяєш нас від пут гріха, радуйся, що показуєш нам шлях праведності і спасіння, радуйся, що молитвами своїми захищаєш нас від напастей, радуйся, що відганяєш від нас невіру і сум, радуйся, що ведеш нас до Царства Небесного, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, скорий наш заступнику, коли несправедливо ув'язнені взивали до тебе, святителю Отче Миколаю, ти явився їм як захисник і визволив їх від несправедливого осуду, і нині не залиш нас у неволі гріховній, але допоможи визволитися від усіх спокус і скорбот, щоб ми з радістю співали Господові. Алілуя! Новим чудом явився ти, святителю Миколаю, коли заступився за трьох мужів, що несправедливо були засуджені на смерть. Ти захистив їх від неправдивих свідчень і дарував їм життя, виявляючи милосердя Боже, тому й ми, славлячи Твої милості, взиваємо. Радуйся, оборонцю невинних перед суддями неправедними, радуйся, визволителю тих, хто страждає від несправедливості, радуйся, захиснику істини, що обороняєш правду, радуйся, що милосердям своїм охороняєш засуджених невинно, радуйся, що в молитві своїй не забуваєш тих, хто в біді, радуйся, що своїм заступництвом даруєш звільнення від кайданів гріха, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче і скорий наш заступнику. Дивне і преславне чудо явив ти, святителю Миколаю, коли визволив корабельників від потопу, їхнє моління до тебе було почуте, і ти врятував їх від смерті, подавши мирне плавання, і нині ми, бачачи твоє швидке заступництво, співаємо Господові Алілуя. Всі, хто в небезпеці перебуває, знають, що ти, святителю Миколаю, є надійним захисником. Ти рятуєш у морі буремному і на суші від пасток видимих та невидимих ворогів, тому з надією вдячністю взиваємо до тебе. Радуйся, що захищаєш тих, хто в морі і на суші блукає, радуйся, що силою молитви втихомирюєш бурі життєві, радуйся, що своїм заступництвом охороняєш нас від злих намірів, радуйся, що відвертаєш підступи видимих і невидимих ворогів, радуйся, що подаєш мир і спокій тим, хто перебуває у тривозі, радуйся, що ведеш нас до пристані спасіння, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, скорий наш заступнику, всяка земна турбота відступає перед світлом Твоєї благодаті. Святителю Отче Миколаю, ти приносиш мир і спокій тим, хто вдається до тебе у скорботі та печалі, молячись за нас перед Господом, щоб ми співали йому Алілуя.
Ти є великий у благодаті Божій і не перестаєш молитися за нас перед престолом Всевишнього. Твої молитви зціляють рани наших душ і тіл, захищають від скорботи спокус, тому з вдячністю прославляємо Тебе, взиваючи. Радуйся, зцілителю від недуг душевних і тілесних, радуйся, що своєю молитвою відводиш від нас гнів Божий, радуйся, що своєю турботою оберігаєш нас від падіння, радуйся, що підносиш наші молитви до Господа, радуйся, що свою благодать даруєш для зцілення сердець наших, радуйся, що покриваєш нас своїм заступництвом від усякого зла, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, скорий наш заступнику, спасіння шукаючи, ми прибігаємо до Тебе, святителю Отче Миколаю, бо Ти є скорий помічник у бідах і скорботах. Твої молитви визволяють нас від усякого лиха і наставляють на шлях правди, тому з радістю взиваємо до Господа. Алілуя! Ти є захисник і заступник для всіх, хто з вірою звертається до Тебе. Святителю Миколаю, Ти борешся за душі наші перед лицем видимих і невидимих ворогів, ведучи нас до спасіння, тому з вдячністю і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, що своїм заступництвом захищаєш нас від ворожих сил, радуйся, непорушний стовпе Божої правди, радуйся, що своїми молитвами відганяєш від нас спокуси і зневіру, радуйся, що захищаєш нас від сил темряви, радуйся, що укріплюєш нас у вірі та надії на Господа, радуйся, що ведеш нас до вічного спасіння, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, і скорий наш заступнику. Твої святі молитви, святителю Миколаю, підносяться до престолу Божого, приносячи благодать і милосердя тим, хто вдається до тебе з вірою, ти не перестаєш бути нашим заступником, тому ми, прославляючи тебе, з радістю співаємо Господові, Алілуя. Ти, святителю Миколаю, просвітлюєш наші душі світлом благодаті Божої, Твоє заступництво приносить нам мир і надію, допомагаєш йти шляхом праведності, тому з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе. Радуйся, світильнику, що осяє шлях до спасіння, радуйся, провіднику, що ведеш нас до Божого Царства, радуйся, що своїми молитвами наставляєш нас на шлях праведності, радуйся, захиснику наш у часи спокуси випробувань, радуйся, що своїм заступництвом даруєш нам мир і спокій, радуйся, що покриваєш нас від усякого зла, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, і скорий наш заступнику. Ми, оспівуючи Твої великі чудеса, святителю Миколаю, прославляємо Господа, що дарував нам такого заступника і помічника. Ти своїми молитвами ведеш нас до спасіння і допомагаєш у всіх випробуваннях, тому ми з радістю і подякою співаємо Богові, Алілуя. Ти, святителю Миколаю, не перестаєш молитися за нас перед Господом, Твої святі молитви визволяють нас від усякого зла і ведуть до спасіння, тому з вірою і надією звертаємося до Тебе.
Радуйся, що своїм заступництвом визволяєш нас від спокус. Радуйся, провіднику до вічного життя і спасіння. Радуйся, що своїми молитвами допомагаєш нам на шляху праведності. Радуйся, що не перестаєш молитися за нас перед Господом. Радуйся, що укріплюєш нас у вірі, надії та любові. Радуйся, що ведеш нас до Божої благодаті і спасіння. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, скорий наш заступнику. О, великий чудотворче, святителю Отче Миколаю, прийми від нас цю молитовну пісню і моли Господа за наше спасіння. Ти є великим заступником у бідах і скорботах, тому не переставай допомагати нам, щоб ми, визволені Твоїм заступництвом, завжди співали Богові, алілуя. О, великий чудотворче, святителю Отче Миколаю, прийми від нас цю молитовну пісню і моли Господа за наше спасіння. Ти є великим заступником у бідах і скорботах, тому не переставай допомагати нам, щоб ми, визволені Твоїм заступництвом, завжди співали Богові, алілуя. О, великий чудотворче, святителю Отче Миколаю, прийми від нас цю молитовну пісню і моли Господа за наше спасіння. Ти є великим заступником у бідах і скорботах, тому не переставай допомагати нам, щоб ми, визволені Твоїм заступництвом, завжди співали Богові, алілуя. Ангелом у плоті був ти, святителю Христовий, коли ще на землі виявляв свої чудеса, ти захищаєш тих, хто вдається до тебе з вірою, і приводиш їх до світла Божої благодаті, тому й ми смиренно звертаємося до тебе. Радуйся, вірний пастирю стада Христового, радуйся, священнослужителю, що правдою наповнюєш світ, радуйся, джерело благодаті Божої, що не пересихає, радуйся, світло віри, що розганяє морок невір'я, радуйся, що зцілюєш душі і тіла віруючих, радуйся, охоронцю вірних від ворожих нападів, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий і скорий наш заступнику, обраний чудотворче і великий угоднику Христовий, святителю Отче Миколаю, що скорим заступником є для всіх, хто з вірою до тебе прибігає, звертаємося до тебе з серцем покаянним. Ти молитвами своїми визволяєш від біди страждань тих, хто до тебе взиває, тому ми, з любов'ю величаючи твої милості, взиваємо до тебе. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворчий, скорий наш заступнику. О, великий святителю Христовий, Миколаю чудотворче, преславний, скорий помічнику і захиснику усіх, хто з вірою до тебе звертається, ми з глибокою покорою і смиренням припадаємо перед тобою, приносимо покаяння за всі гріхи наші свідомі, несвідомі, просимо тебе, угоднику Божий. Напишіть імена та прохання в коментарях. Змилуйся над нами і будь нашим заступником перед Господом нашим Ісусом Христом, який обдарував тебе великою благодаттю бути помічником усім, хто взиває до тебе у скорботах і випробуваннях. Господи, молитвами Твого угодника, святителя Миколая, даруй нам мир і спокій у душах наших, наповни нас любов'ю до ближнього і дай нам силу боротися зі своїми пристрастями. Ми визнаємо свою неміч і слабкість, але сподіваємося на Твою велику милість і благодать, бо Ти, Господи, єдиний можеш спасти нас від вічної погибелі, Ти життя і воскресіння наше, і Тобі належить вся слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.